Закарпаття. Мальовничий, чарівний і такий рідний край для майже мільйона українців. Це край, в якому будь-хто може отримати громадянство Угорщини, навіть коза.
Ígéritek-e, hogy igaz hittel szolgáljátok majd egész életetekben a magyar népet?
Ми щодня милуємося красою нашого краю та його жінками. Хоча навіть найстрашніші з них обов'язково повинні мати фото із сакурою.
Ну, а пак вона мені каже, що я дурна. Я, і це після всього того. Боже! Сакура! Вітьку, сфоткай! Сфоткай, я такої ще фотки ніко не мав. Сфоткав? Сфоткав?
Пиздец.